Урок сто сорок, тиждень шістнадцятий. Мандрівка у світ живої природи. Тема нашого уроку – Рослини моєї батьківщини. Практична робота розмноження рослин. Переглянемо відеофрагмент про кімнатні рослини та дамо відповідь на запитання, чим вони привабливі. Отже, чим привабливі ці рослини? Як ви думаєте, чому більшість кімнатних рослин росте і квітне весь рік? Перевірте припущення.
Більшість кімнатних рослин походять із місцевостей із теплим кліматом. Там немає зими, і рослини ростуть весь рік. У минулому їх привезли до Європи мандрівники, які подорожували світом.
А які кімнатні рослини ви знаєте? Розглянемо зображення кімнатних рослин на сторінці тридцять першій. Прочитаємо їх назви. Отже, сторінка тридцять перша. Довідник. Алоє, герань, кактус, Монстера, орхідея, плющ, традисканція, фіалка, хлорофітум. Які з цих рослин ростуть у вас вдома? Які росли в вашому класі? Повертаємося на сторінку чотирнадцяту. Візьміть участь у грі «Біологічне лото», що на сторінці тридцять п'ятій тридцять восьмій. Залучіть в команду гравців ваших рідних, близьких, друзів. Прочитайте правила гри на сторінці тридцять п'ятій та пограйте. Натисніть на паузу, прочитайте правила гри, підготуйтеся до неї та у вільний час пограйте разом з друзями та близькими. А зараз підготуємось до виконання практичної роботи. Прочитаємо мету практичної роботи, відтворимо її з пам'яті. Перше. Мета – закріпити знання про способи розмноження рослин, навчитися розмножувати кімнатні рослини. Друге. Підготуй робоче місце. Перевір наявність обладнання та матеріалів відповідно до переліку. Вам знадобляться такі обладнання та матеріали. По-перше, кімнатні рослини. Найкраще взяти традисканцію, бегонію, фіалку, герань або хлорофітум тощо, можливо, інші. Вам знадобиться канцелярський ніж, ножиці, склянки з водою, горщик з ґрунтом, для хлорофітуму з корінцями. Пригадайте правила безпеки під час роботи з гострими предметами. Розкажіть їх. Так, з гострими предметами поводимося обережно. Ножиці передаємо вперед кільцями. Працюємо з ножиком так, щоб не поранитись. Тримаємо в безпечному місці.
Якщо ви все це підготували, ви можете переходити до наступного етапу, а саме виконання практичної роботи. І виконувати практичну роботу будемо за планом. Отже, хід роботи такий. Перше. Розмноження живцями. Традисканція, герань для цього найкраще підійде. Обережно відріж від рослини живець, тобто частинку стебла з чотирма-п'ятьма листками. Зріж на живці два нижніх листки. Постав стебельце в склянку з водою, так, щоб частина, з якої зрізали листки, була у воді. Через деякий час саме там і з'являться корінці. Друге. Розмноження листками. Такий спосіб можна застосовувати до фіалки бегоній. Фіалка найкраще підійде. Відокрем листок з черешком від дорослої рослини. Тобто листок з маленькою такою ніжкою, черешок. Постав листок у склянку з водою. Так само через деякий час там з'являться корінці. І також можна розмножувати вусами. Розглянемо розмноження вусами. Хлорофіту. Відріж вус, праворуч у вас поданий рисунок, з молодої рослиною від дорослої. Постав рослину у склянку з водою. Якщо вона вже має корінці, інколи такі повітряні корінці утворюються, то посади у зволожений ґрунт. Відразу можна в горщик з ґрунтом зволоженим висаджувати таку рослину. Отже, виберіть будь-який спосіб і спробуйте провести таку роботу. Другий етап. Постав склянки з рослинами в тепле і освітлене місце, яке не під прямими сонячними променями, щоб не було дуже спекотно. Третє. Прибери робоче місце та вимий руки. Коли рослини пустять корінці, посади їх у горщики з ґрунтом. Отже, долучіть до виконання практичної роботи дорослих, хай вони вам допоможуть в цьому, та виконайте практичну роботу. Сфотографуйте результати І обов'язково, коли з'являться корінці, посадіть рослинку в горщик з ґрунтом. Також сфотографуйте. Проведіть такий експеримент і підкріпіть практичну роботу фотозвітом. На все добре!